Добрий день, діти! Діти, а давайте з вами пригадаємо, яка зараз у нас пора року. Так, пора року у нас зима. А який зараз місяць? Зараз у нас місяць січень. А які ми знаємо зимові місяця? Давайте пригадаємо. Перший місяць зими – грудень, другий місяць січень і третій місяць лютий. Зараз у нас другий місяць зими січень. Послухайте віршик Марії Познанської, який називається «Сніг іде». Тихо, тихо сніг іде, білий сніг лопатий. Ми у двір скоріш підем, візьмемо лопати. Ми прикинем зранку стежку біля хати. Вийде мама з хати і почне питати. Хто ж таке доріжку вміє прокидати? Ви уважно слухали вірш? Як іде сніг? Тихо, тихо сніг іде. А який сніг? Білий сніг, лопатий. Куди підуть діти? Ми у двір скоріш підем. Що з собою візьмуть діти? Візьмемо лопати. А що запитала мама в дітей? Хто ж так доріжку вміє прокидати? Давайте розглянемо ілюстрацію, яка називається «Зима». Яка пора року зображена на малюнку? Зима. А що лежить навколо? Лежить навколо сніг. А який сніг? Білий, пухнастий. Бачите? Сніг навкрив і дерева, і кущі. Ось такий сніг. Діти, вам сподобався віршик про зиму? До побачення, до нових зустрічей!